Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Руси, слава. Що ми чуємо по телебаченню? Так, наразі там все навпаки. Тому що, як казав ще один інший мудрий чоловік, так, такий, цей, ну, не все у нього мені подобається, але дуже гарно в нього голова працювала. Дуже логічно і просто, він просто так щось і все. От, і просто вражало, власне. І він казав, що, ну, його питалися, за скільки часу можна змінити, ну, людей, життя, там, ну, соціум, так, народ. Він казав, 2 тижні. 2 тижні. Тобто, як 2 тижні? Він каже, дуже просто 2 тижні. Просто беремо засоби масової інформації і запускаємо відповідні програми. І все, через 2 тижні люди вже по-інакшому думають, по-інакшому мислять, вже щось інше роблять. Треба, щоб займалися здоров'ям, так? Запускається відповідна програма, так? Відповідні стереотипи, кліше, слова, про це розповідається, говориться у відповідному ключі, так? І все, через 2 тижні всі бігають зранку, як в Китаї. Всі бігають, займаються здоров'ям. Хтось бігає, хтось йогою займається, хтось, ну, що кому краще, що кому до тіла, до здоров'я, так? 2 тижні. Треба, щоб народ там дотримувався правил дорожнього руху. Запускаємо програми і 2 тижні, і все. Ви скажете, так не буває, так не... Ви просто неуважні, значить. Ми спостерігали, ну, по крайній мірі, 2 рази це було дуже яскраво. Ні, не 2 рази, 3 рази. 3 рази яскраво, навіть там значно більше. Ну, якби, самі такі, якби, випадки, про які можна говорити в Ютубі, <laughs> скажімо так, то власне, один, це, власне, як було змінено людську ментальність, відношення людей до машин на єврономерах. У нас більша частина України, більше половини їздила на європейських номерах. Нікому це не заважало, нікому це очі там не різало. Все було прекрасно. І тут в один не зовсім прекрасний день, десь там у тій Верховній Зраді вирішили щось там переділити, щось там переробити. Ось, все. 2 тижні говорили по радіо, говорили по телебаченню, навіть ті, хто не дивиться телебачення, не слухає радіо, все одно підпав під це. І все, через 2 тижні відкриваємо Фейсбук і читаємо, о, знов ті євробляхи. <clears throat> По їх вині всі дорожньо-транспортні пригоди, вони такі, вони сякі.
Люди добрі. Ну ви ж подумайте трошки, хоч якусь клепку майте в голові. Ще вчора воно вам не просто не заважало, а більша частина країни на тому їздила. То ясно, що якщо більша частина країни їздить на єврономерах, то звісно, що і більша частина ДТП буде також на єврономерах. То очевидна річ, очевидний факт. Однак це, ну, <laughs> це якби не є причинно-наслідковий зв'язок. Ну так, хтось там міг зловживати, так? Однак це, ну, невелика частина з того всього, що їздило по країні. А тут раптом всіх настроїли проти того, і всі вже готові були розірвати кожного, хто на євробляхах. Все. Таким чином, власне, було впечатано в мозок народу, що треба з тими євробляхами розібратися і треба то все знищити. Все. Для чого? Щоб люди ламанулися розмитнювати ті всі машини, так, і заплатили грошики. Вот. І було сказано, що там льготна та розмитнення льготне, яке по факту це була також повна брехня. Оце льготне розмитнення. Тобто, хто уважно слухав, навіть те, що говорили по новинах, то навіть в новинах вони просто говорять одне, але ніхто не слухає. І вони говорять льготне розмитнення, беруть, показують, о, мужчина, от тільки що розмитнив, от ви розмитнили, так, швидко, так, задоволені, так, а скільки заплатили? І він говорить, називає цифру, а скільки ваша машина коштувала? Називає цифру. Все, співставте дві цифри, скільки та машина коштувала і скільки він заплатив за розмитнення. Оце льготне розмитнення все рівно людям коштувало в 2-3 рази більше, ніж коштувала машина, скільки він за неї заплатив в Європі. Тобто таке льготне розмитнення, це була велика афера, просто кинули, ще раз покусили з нашого народу. А люди не слухають, люди не думають. Ось тож, і от таких, власне, прикладів, коли за 2 тижні такого масованого обробки, такої масованої обробки через засоби масової інформації, власне, створюються нові стереотипи поведінки, нові стереотипи мислення, інша ментальність та інша поведінка. Я можу це розповідати вам довго і довго і довго. Тобто вам необхідно зрозуміти. Ну, спочатку задумайтеся, так, і тоді ви будете вже по-іншому дивитися. І телевізор, і новини, ви будете уважніше слухати, уважніше дивитися. По радіо кажуть, арештували псевдоактивіста-афериста.
Людина була... І тут же ж вони говорять, власне, йде текстовка, і в самій текстовці вже заперечення того, що він аферист. Вже йде підтвердження, що він справді був журналістом, що він справді мав право це робити. Це було, і мусив це робити, тому що це його робота була, це його професія, він тим займався. І він виконував, чесно виконував свою працю. Однак, ну, своєю діяльністю він якби активністю зворхобив, так, зачепив чиїсь інтереси. І все, і він вже відразу стає, розумієте, вже псевдоактивістом. Хоча ще вчора, ну, все було нормально, і ніяких питань до нього не було, розумієте? Тобто, якщо ви почнете уважно слухати, то ви будете чути набагато більше правди в брехні. І ви будете розуміти, розрізняти. Ви будете бачити, щось воно не клеїться, щось воно нелогічне, щось воно не туди, щось воно не так, щось отут маніпулюють нами, так? І тоді ви зауважите, власне, як народ піддається на це все, і ви зрозумієте, що справді, якщо би той, хто керує, власне, тими засобами масової інформації, був зацікавлений у новій ментальності, новій поведінці людей, у тому ж самому здоровому способі життя, там, заняттях спортом, щоб люди тягнулися до науки, наприклад, там ті самі діти, так, щоб більше читали, щоб там, ну що, там, можна довго перечисляти, яке життя ми хочемо бачити, здоровий народ, щоб був, щоб розростався, щоб народжували більше дітей, так, то у ті всі програми просто от 2 тижні і все, і вже народ вже по-іншому думає, вже по-іншому живе. Тобто, якщо ми почнемо контролювати оті засоби масової інформації, оце, власне, що воно там є, так? А для того треба контролювати, ну, тих, хто це контролює. Тобто не просто галочку поставили, так, і там когось вибрали, так, а треба питатися. Треба вчитися задавати питання. А що ти зробив? Ти виконав свою функцію, ти виконав свої зобов'язання. І це наступний крок. Якщо ви навчитеся ставити запитання, правильні запитання, то, по-перше, від вас будуть втікати, як від, не знаю, від чого, як від ядерної бомби. Просто втікати. <clears throat> Втікати всякі провіряючі органи, всякі ті різні. Так, і я би вам також, це окрема тема розмови, і також можна розказувати це довго. Такі приклади таких історій. От, тому що вони розуміють, що людина вже щось більше знає. Навіть не все знає, трошки більше знає, трошки задумалася. І вже вона страшна для них.
От. То, по-перше, будуть втікати всякі такі упирі, скажімо так, глисти нашому народу, так? А по-друге, власне, ну, тоді народ навчиться контролювати. Контролювати тих, кого треба контролювати. Справився, не справився, геть. Справився, не справився, геть. Все, іди гайту. Все, хай другий прийде і другий робить. Тож, аби якнайшвидше, якнайлегше відновився народ наш у силі й славі своїй, аби відбулося оце переродження нашого народу і ментальності у новому світогляді, сприйнятті, аби відродилися прадавні знання наші, прадавні знання, котрі з нинішніми знаннями можна прирівняти до вищої математики, а ті нинішні знання, сказати, що це як ясельна група дитячого садочку. Аби відродився народ наш у силі й славі своїй, переродився, зайняв своє місце, виконуючи свою дхарму, покликання, призначення у людстві, як народ відаючий. Ми вже це зайняли місце, треба ще це проявити, зробити. Як народ відаючий, як народ лідер, як народ учитель. Ще в 90-х роках, пригадую, казали, з України почнеться переродження усього людства, відродження духовності. Тоді так дивно це було чути. Так дивно було, думаєш, Боже, Боже, такий занепад, таке це, від нас відродження. І ось зараз ми бачимо, що насправді це тут відбувається. І щоб це відбулося якомога швидше, якомога легше, то як і тисячі років тому. Промовляємо, кличу світло рода Всевишнього. Жива матінка, прийди, силами своїми зціли, силами своїми наділи, силами своїми благослови. Жива матінка, силою твоєю наповняємося, святістю твоєю благословляємося, повсякчас тебе славимо ми. Тож прийди і будь з нами на добро і щастя роду земного. Слава живій матінці, слава, слава рідним богам, слава Україні, слава.